Друзі, всім привіт! Мене звати Дімка Носов, я сам з Києва, мені 23 роки. Чому займаюся стендапом? Колись мені було 17 років, я дивився «Мама хохотала», є таке шоу. І мені прям було так прикольно, так смішно, поки я не познайомився зі стендапом. І я такий подивлюсь, чи є, може, якісь там відкриті мікрофони в Києві. Йшов спершу подивився, чи там хтось лажає, бо я впевнений був, що я облажаюсь. І там дійсно лажанув один хлопець, я йому дуже за це дякую. Він вселив в мене надію, віру, що я також можу вийти на сцену і неважливо, який буде результат. І я познайомився з пацанами з вільного стендап-клубу. Я вже тоді не займався стендапом, після того, як перші рази пробував в Києві. А вони дуже активно це робили, я слідкував за ними в Інстаграмі, і ми прикольно здружилися, вони якраз всі от з Західної України, з різних міст. І в якийсь момент я запропонував, а давайте я з вами просто переїду, будемо там щось собі тусити, робити, щось організовувати. І якось так закрутилось, ходив з ними на концерти, написав, пам'ятаю, свій перший монолог, мене пацани дуже прикольно підтримали. І там якраз так сталося, що з'явився майданчик такий, де постійно можна виступати зі стендапом. І якось там закріпився, почав це робити. Взагалі, я приїхав у Львів, мені було дуже складно знайти роботу, бо багато роботодавців казали, що ти займаєшся додатково стендапом, ми тебе не хочемо брати, ти будеш поганим працівником. Вважаю, що це досить тупо, бо щоб бути поганим працівником, мені не обов'язково чимось додатково займатися. Я коли приїжджаю зараз до бабусі часто, вона каже, а роботі не заважає то, що ти виступаєш? Я кажу, ну, та я звільнюсь, якщо буде заважати. В першу чергу стендап. Я кажу, правильно? Вона каже, ні, неправильно. Я її, в принципі, розумію, але трошки демотивую, що вона так ставиться. Але тато і мама, блін, офігеть, дуже вірять, дуже їм подобається. А в мене є дівчина. Буває таке, що вже голова болить від того стендапу, бо вона часто ходить на відкриті мікрофони і чує мої виступи вже по мільйону раз. Але це таке приємне відчуття, коли ти виступив. Ти розумієш, ти гарно виступив. І до тебе приходить твоя дівчина і каже, ну це було прикольно. Не знаю, зараз я вважаю, що живу найкращий етап свого життя. Стендап дозволяє мене відчувати себе повноцінно. Це можливість відволіктись від усього. Починаючи от за пару годин до концерту, починається певний мандраж, і ти не думаєш ні про що взагалі, крім цього. Ти є в моменті. Так, молодіж, всім добрий вечір. Привіт, Тернопіль!
Так, пацани. Буває таке, що дівчина дає вам якусь задачу, і ви такі, я з цим, блін, впораюсь 100%. Я дуже відповідально до цього поставлюсь. Мені дівчина так каже вранці, я піду передінусь, послідкуй за яйцем. Я думаю, за яйцем нема жодних проблем, блін. Мені 23 роки, я свої два зберіг, я ще одне не догляну. Сержант Курочка, блін. Тут на місці. Я всю увагу туди, я стою, дивлюсь на яйце. Я навіть не дивився в телефон і думаю, все, не докопається. Вона приходить, каже, перевернув? Я думаю, ти просила просто подивитись. Я зробив все, що міг. Я ще прийшов, я зробив менше вогонь, думаю, прийде, похвалить. Ні хрена. Просто жесть. І, ну, дівчата, формулюйте задачу чітко. Формулюйте чітко задачу, але якщо ви кажете просто там посмаж яйце, то це не буде шаблонно виконана робота. Тут буде підхід творчого митця. Давайте сюди всі мої спеції. Лавровий лист, прийшов твій час. Поїхали. Але було б дуже обідно, якщо дівчина дійсно мені б формулювала задачу одразу дуже чітко. Так, Діма, йди сюди. Я розумію, що ти долбойоб. Тому слухай. Яйце, кстати, вот. Да, і біле, і коричневе. Одне і те ж. Дівчині я запропонував приїхати зі мною сюди в Тернопіль. Вона каже, ну побачимо, якщо помию голову. І я можу про неї говорити, що хоч, бо її в залі тут нема. Сидить десь вдома з брудною головою. Просто, ну, помічали, дівчата, я не знаю, у вас день формується і залежить від того, чи ви помили голову, блядь. Це серйозно, я у дівчини питаю ввечері, як пройшов її день. Вона перший пункт – це помила голову, це точка відліку. Бо якщо не помила, то, в принципі, ніде і не була, день херня. Але ще дивно, що от вона помила голову, я кажу, ну що, йдемо? Вона каже, чекай, я ще висушу. А у мене нема фена вдома. Це починається heavy metal rock просто у вас там. Але ще гірше. Вона сходила в душ, прийшла. Через деякий час я кажу, ну що, йдемо? Вона, так я голову не мила. Так а нахрена ти ходила в душ? Я кажу, як? Ну, дівчата, ви от у вас дві різних частини тіла, голова і інше тіло просто. Як можна не помити голову? Я розумію, спина, похер на спину.
На ноги ще куди не йшло, голова. Просто, ну, як ви миєтесь в душі, таке враження, от, ви включаєте душ, починаєте текти вода, і ви як Нео в матриці просто. Сюда, спина, поїхали. Є ж досить, є досить відомий факт, що, ну, дівчата люблять трошки позабавитись душем. Чу-чу-чурум. Є таке? Поаплодуйте, хто, дівчата? Руки зайняті, да? Просто, ну, мені здається, що в момент, коли ви це все робите головкою душа, ви такі, ви доходите до оргазму і такі, о, да, душ, да, о, душ, кайф, да, але душ тільки не на волосся. Ще от така штука є, в мене дівчина дуже погано орієнтується в марках авто. Вона, от ми стояли, ми проходили на зебрі, проїжджає Рено, на нас починає газувати, вона така, блін, долбаний Опель! Розумієте, ромб, блін. Вона так само орієнтується на інші машини, їде Hyundai, вона така, о, це Nissan. І ще гірше, ніж в машинах, вона орієнтується в місцевості. В принципі. Ми, буває, їдемо в маршрутці, вона каже, так стоп, це ми де? Я кажу, у Львові. Ха-ха, Діма, дуже остроумно, дуже смішно, конкретно. Перехрестя Стрийська наукова. А це де? У Львові, бля. Я просто скоротив наш діалог. Але я через це дуже люблю з нею подорожувати. Ми були в Будапешті, ми гуляли, вона така, вау, ого, нічого собі, блін, це ми сюди так вийшли, блін. Це дійсно, це будівля, ми тут вчора були. Я кажу, ну так це ж будівля парламенту Будапешту. Він тут? Ні, його постійно перевозять, залежно від того, де гуляють туристи. Щоб нам було комфортніше, якщо забула зробити фотку, будь ласка, вертайся, нема ніяких проблем. Я люблю з дівчиною через це пограти в гру, впевну. Ми, буває, йдемо десь в магазин у мене на районі, і <laughs> в якийсь момент я кажу, все, тепер нас ведеш ти. Це просто паніка. Вона забуває, куди ми йшли навіть в цей момент. Але я коли започатковую цю гру, я зранку готуюсь до неї. У мене в рюкзаку лежить, блядь, компас, ніж, сірники, шампунь, бо їй треба голову помити буде. Обов'язково. Ще в мене є проблема з дівчиною, що вона дуже часто хоче від мене сексу. Ну, <laughs> а хто не хоче? Мені ніхто не підходив, ніколи не казав, я від тебе сексу не хочу. Є такі, хто не хочуть зі мною сексу, поаплодуйте.
І я вам за це дякую. Я не дуже люблю секс, чесно кажучи. Ну, я не проти, коли в міру, але 2 рази на тиждень, ну це як... Яким має бути, блін? А дівчина, ну, вона може придумати привід для сексу будь-чого. Будь-що, абсолютно. Уже вечір ми лягаємо спати, я думаю, фух, принесло. Вона каже, обійми мене. А я її люблю, я підсовуюсь, починаю обіймати, вона, а що хочеш? А куди лізеш, а? Я думаю, ах ти, мушка, блін, паучиха, <laughs> загнала мушку в свої сеті. Вона каже, мушка, не збуджуй мене ще більше, блін. І просто, ну, є така штука, я не знаю, чому вона вирішила, що я по сексу. Я ще на першому побаченні дав знати, що я не дуже то люблю. Ми були в барі, вона каже, о, давай почнемо з коктейля. Як той секс на пляжі? А для мене вже назва хренова. Секс на пляжі – це пісок в трусах, це почки в мене хворі будуть, це ужас. Може, мінет вдома? Є такий коктейль мінет вдома просто? І я почав копатись в собі, чесно вам зізнаюсь, почав копатись в собі, ну, звідки в мене ця проблема, що я не дуже хочу сексу, і я знайшов. Є ті люди, яким в дитинстві батьки розповідали, що таке секс, поаплодуйте. Я з вами більшість. То, що мені батя розказав сразу про єблю. Щось він вирішив, що раз я маленький пішов на кухню попити води, мені пора знать, блядь. Сідай, Діма. І, чесно кажучи, в таких подробицях, з такими деталями розказав, що хтось когось отодрать, щось там напригнуть, задихатися. У мене ніколи не було питань, що секс після 18. Я не був впевнений, що я після 20 стягну ту хуйню. Я в дитинстві завжди розумів, що мама плаче. Вона вибігала вся в слізах від баті, я такий, ну, є, бля. Ти знала, за кого ти виходиш замуж, блін. І вона так часто вибігала, я думаю, ніхрена собі батя жеребець, прям. Але раз вибігла сестра, я такий, так, блядь. Просто не виконала уроки, таке теж може бути. От. І дівчина каже, ну, раз є застой в сексі. А, я дівчині це розказую, вона каже, ну, а ти при чому до єблі? <laughs> Я нічого такого не прошу в тебе. Просто лежи. Все я зроблю. Але вона каже, ну, раз є, вона прочитала, що раз є застой в сексі, то, ну, треба спробувати щось нове. Я зводив її в азіатський ресторан, блядь. Ніякого нового сексуального досвіду я не отримав. Крім того, що мене трахнув в рот перець чилі. І не тільки в рот. Бо, як звучить китайський вислів, перець жалить двічі. Дякую, друзі, це був Дімка Носов.
Привіт, я Ромко з каналу Ромко, я стендап-комік і роблю якийсь внесок в україномовний YouTube, щоб його розвивати, і в стендап, відповідно. По житті я займаюся тим, що роблю все, аби не працювати на роботі. І поки мені це вдається вже 9-й місяць. Стендапом я займаюся вже більше року, і до цього я навіть не знав, що воно в нас є. Ну, я знав, що є якісь клуби, але що там відбувається, навіть не здогадувався. І одного разу просто прийшов на відкритий мікрофон, мені сподобалася атмосфера, і я подумав, о, я теж хочу виступати. Коли я на сцені, я часто переживаю переживання. І якийсь страх, щоб не підвести публіку і не забути слова. Але в загальному майже всі виступи проходять дуже класно, і це даремно я переживаю, от що я зрозумів. В основному мої жарти – це все-таки щось більше про наболіле, про те, що я переживаю, і часто вони дуже схожі з тим, що я розповідаю в психолога. Цитата Антона Соколова, яку я раз почув і запам'ятав собі, коли він сказав, що є як смішний комік, але не веселий. От я в цьому щось бачу своє. Стендап допоміг мені перебороти страх сцени, страх спілкуватися з людьми, бо також в львівському стендапі і в загальному, в україномовному дуже класне ком'юніті. І плюс це допомагає якось збільшувати навики комунікації, заводити нові знайомства, вже отримувати за це якісь гроші. От, на телевізор приїхати дозволило мені. В загальному я вважаю, що українськомовний стендап зараз дуже круто розвивається. В загальному я радий, що маю якесь до цього відношення і також можу робити свій внесок у розвиток українськомовного гумору, бо це зараз дуже важливо. На закінчення хочу сказати такі слова, що стендап – це круто. Всім привіт.
Я Ромко. Коротше, вперше оце виступаю в театрі, щось дуже довго якось переживав, збирався. І дуже довго цю ніч не міг заснути, реально щось крутився, не міг скласти які там жарти розказувати. І ще почав про всяку фігню думати. От буває таке ось перед сном, що от щось якась херня лізе в голову. От як там та муха на стелі тримається, цікаво. А ті бабці в маршрутці 5 років тому треба було так сказати. Може би сидів. А цікаво, великий член то як скільки моїх. І дякую. І знаєте, я щось дуже довго крутився і згадав, що є ці ж медитації перед сном. Про це я не забував. І я знайшов на Ютубі відео, там, де краща медитація 2022 року. Заснете за 10 хвилин. Перевірено. Ну, я включив, слухаю. Ну, там, по суті, просто там жіночий голос під таку спокійну музику каже, як правильно дихати, що робити. От, і в загальному воно прикольно, але я щось далі відволікся, почав про своє думати, згадав, що англійської не знаю. Взагалі, ту ситуацію, як до мене підійшли араби у Львові спитати, як на автобус пройти, а їм через дорогу тільки. Я такий bus station. І це все, що я знаю з англійської. От, але якось вже намагаюся заснути, ще та на вухо щось говорить, блін. І все-таки заснув десь в 5 ранку, поспав 3 годинки, прокидаюся, дивлюся в дзеркало. Жалюгідно. Знаєте, я відчув себе якоюсь такою жареною картоплею, але яка вже остила і нікому не потрібна. Тому я включив собі веселу музику, щоб думати, що в мене все добре, і пішов митися. Мені відключили гарячу воду. Я почав кип'ятити її в чайнику. Оце митися і задумався про життя, що реально наші пращури мільйони років тому виходили з води, еволюціонували. Щоб нам зараз воду відключали, ми в тазіку милися? Серйозно? Ого. Так. Ага.
Коротше, я не так часто користуюся готівкою, ну, бо Монобанк не дає кредити готівкою. Але коли користуюся і мені дають на решту оці металеві гривні, в мене таке відчуття, що мене десь надурили. Ну, серйозно, 10 гривень? Ну, для чого їх придумали? Хіба водіїв маршруток похарити? Ну, була раз ситуація, заходять через задні двері, троє людей передають жменю монет за трьох, передають через мене. Мені то все попадало. Маршрутка переповнена, я ті копійки збираю. До водія дійшло за 1,5 людини. Я ще заробив. От, але колись я ще згадав, що я втратив один шанс заробити гроші. От, колись, коли я вчився в школі, мені класна керівничка казала, от ти колись виростеш, ти ще будеш дуже сильно за школою сумувати, от побачиш. Якби ми тоді поспорили, вона б мені стільки грошей програла. Просто. Ну, бо реально школа, там, ну, найбільша якась асоціація з цими, з домашніми завданнями. Але я закінчив школу, поступив в ліцей, там робив домашні завдання. Після цього в університет, там робив домашні завдання. Я вже університет, закінчив магістратуру і далі роблю домашні завдання, але вже в психолога. Ну, бо реально є там певні психологічні проблеми, одна з яких це якийсь страх конкуренції. От, і мій психолог казала мені, що конкуренція має мотивувати, щоб ставати кращим, кращим за ту людину. І ну, що конкуренція – це круто. Але я думаю так, якщо в тебе щось гарно виходить, краще за мене, то я того взагалі робити не буду. Не дуже мені і хотілося. І проаналізувавши своє складне життя, я дійшов до висновку, що дуже багато аналізую і тим самим ускладнюю собі життя. Але з тим аналізом то реально не приколи, бо я кожну свою дію розраховую на 500 кроків вперед, при тому знаю, що після першої все по пизді піде. І це також я говорив про це з психологом, вона казала, що є такий внутрішній критик у нас всередині, якого потрібно відловлювати, що це він говорить. І одного разу я знову не міг заснути, він щось мені там розказував. І, в принципі, з ним розговорився. Нормальний цей тип. Але на годиннику знову ж таки 4:00 ранку, я знову не висплюся. Я думаю, так, ну якщо він щось не хоче закриватися, то я думаю, може йому так сказати, якби мені, ну бо це ж частина мене. Тому я кажу просто: Ігнат, завали їбало. І завалив, але образився на мене. А чому я назвав його Ігнат? Бо я не знаю жодного Ігната. Добре, можливо, в залі є Ігнат. Або людина, яка знає Ігната.
Тому як щось його можна придумати собі. От, також я максимальний дедлайнер і прокрастинатор. І я працюю копірайтером, і дуже часто, коли мені пишуть, де пост, який мав вийти 5 хвилин тому, я такий, так, я вже дописую, вже публікую. І згадую, так, а що я вже писати мав? І просто в мене ще дуже погана пам'ять. І я купив собі в січні таблетки для покращення пам'яті, але в січні минулого року. Я просто забував їх пити. Але мені з Ігнатом дуже пощастило, бо він часто мені підказує дуже прикольні відмазки на різні випадки життя. І якби навіть в мене було 8 рук, я би казав, в мене що, 10 рук, щоб все встигати? І одного разу я дуже довго сперечався з дівчиною. Вона мені казала, що в тебе завжди винен хто завгодно, але не ти. Ну, а я що 15 хвилин доказую? Я ж про то і говорю. Ну, тому дівчини в мене нема. Але є один лайфхак, як відчути щастя. Просто купити шаурму. Ви хоч раз бачили сумну людину з шаурмою? І я не бачив. Тому, народ, бережіть свій лаваш для особливої шаурми. З вами був Ромко. Дякую.